It's a good day for America. It's a good day for Europe.
Доброго ранку. Це хороший день для Америки, це хороший день для Європи і це хороший день для миру в усьому світі.
It's a good day for world peace. This is consequential. I just signed into law the national security package that was passed by the House of Representatives this weekend and by the Senate.
Я щойно підписав пакет законів про національну безпеку, який ухвалила Палата представників.
It's gonna make America safer.
Це зробить Америку безпечнішою і це збереже лідерство Америки у світі.
It's gonna make the world safer. And it continues America's leadership in the world, and everyone knows it.
І це інвестиція в нашу власну безпеку. Тому що коли наші союзники сильні, і я хочу наголошувати на цьому знову і знову, коли наші союзники сильні, ми теж сильніші.
In the end, America always, we rose strong, came together, and we got it done.
Шлях законопроєкту до мого столу був важким. Він мав бути легшим і мав досягти цього етапу раніше.
Now, we need to move fast.
Але врешті-решт ми зробили те, що робимо завжди.
We are. Yes. I'm making sure the shipments start right away.
Я зроблю так, щоби поставки почалися негайно.
In the next few hours, literally a few hours, we're gonna begin sending in equipment to, uh, Ukraine for air defense munitions, for artillery, for rocket systems, for armored vehicles.
Найближчими годинами, буквально через кілька годин, ми почнемо відправляти в Україну обладнання для П П О, для артилерії, для ракетних систем і бронетехніки.
You know, this package is literally an investment, not only in Ukraine's security, but in Europe's security and our own security and critical infrastructure.
Знаєте, цей пакет – це буквально інвестиція не лише в безпеку України, а й у безпеку Європи.